Вітаю! Про суху траву, про те, хто її палить, навіщо палить і чому палитиме далі. Багато хто бачив зворушливе, неймовірно вражаюче фото їжачка з обпеченим боком. У тварини розплавилися голочки. Він дивом вибіг з вогню, його побачив хлопчик, забрав додому, якось його там набризкали пантенолом, виходили. Пошкоджені ще дві лапки і димом вияло око. Це сталося в Снятинському районі Івано-Франківської області. Трава горить по всіх областях, по полях. Прийшла весна. Вітаю! Сьогодні ми з МНСниками і екоінспектором ходили в рейд. Шукали паліїв трави, і ми знайшли. Ще з дороги у селі Стара Скварява Жовківського району ми побачили, що на одному полі горить трава. Ніхто коло неї не метушився, вона собі нормально горіла і згоріла би, якби не ми. Коли ті чоловіки побачили нас, а це було кілька машин, включаючи машину ем ен ес з емблемою відповідною, вони почали гасити пожежу. Коли ми підійшли ближче, вели вони себе дуже агресивно. А, ну, звісно, коли тебе застали за правопорушенням, ти зрозуміло, що не радієш незваним гостям. Коли запитали, навіщо палити траву, сказали, що вони йшли повз і побачили пожежу і почали гасити. Як їх звати, вони не знають, я ніхто, звуть мене не як, я не я, хата не моя. Зрештою, от можна послухати це.
Від десяти до двадцяти неоподаткованих мінімумів. Тобто це є сто сімдесят — триста сорок гривень штраф за випалювання сухої рослинності.
За що? Якої? Хто палив?
Ну, я не знаю, ви палили.
Я палив. Ви мене.
Ми ж бачили.
Ви мене бачили, що я палив, підпалював.
Ні, ми не бачили того, що ви підпалили.
Ну то що, то чому ви до мене кажете, що я палив?
Ну, але ви є на місці.
Ну то що я, що я є на місці?
Ви кажете, а то що, а ви кажете, що ваш товариш сказав, що це було від бичка.
Це не означає, ви ма... Зараз даний час, бачите, є відеофіксація, все у нас є. Ви бачили, що я сітку підпалював?
Ні, не бачили.
Знімає вся камера.
Так.
Знімає.
Але ви.
Але я стою, але не палив.
Чому, чому ви кричите? Ви не кричіть, трошки спокійніше, просто говоріть.
Добренько.
Ми розуміємо, то ви на горло нас не беріть. Ваш товариш сказав, що від бичка кинули і загорілося.
То може вкинуло від бичка йому.
Може, бачите, ви вже тепер говорите може.
Може йому. Може йому від бичка вкинуло. Де я знаю від чого?
Ви тут не з ним, ви окремо.
Я не знаю. Зовсім.
Так, ви з космосу.
З космосу.
Ясно.
Що з такою людиною говорити? От з вами просто нема що говорити. А знаєте, чому ми так живемо?
Як нема що говорити? А чому?
Тому що от таких більшість, як ви.
Бо щоб була у нас жидівська влада.
Знаєте, з чого порядок починається?
Який порядок?
Треба в першу чергу почати з себе. Як є це заборонено, значить це є заборонено.
Що заборонено?
Палити заборонено.
Де заборонено палити?
Є законодавством заборонено палити. Є відпов...
Добре, нема питань. Заборонено палити. Де я маю зараз в даний час мусор вивозити? У нас ніде нема вивезти мусор.
Ви, ви де проживаєте? От скажіть, де у вас є, у вас є орган місцевого самоврядування. Прошу ці питання, е, прошу ці питання вирішувати.
Чого ти лахаєш? Не лахай.
Щоб оштрафувати таких добропорядних співгромадян, потрібно прикласти неабиякі зусилля. І ті зусилля можуть закінчитися великим пшиком. Гарантій немає успіху. По-перше, треба встановити особу палія. По-друге, довести, що це саме він підпалив. І палії це знають. Вони знають, вони озброєні. Це озброєні е, знаннями певними хами.
Правильно. Ви розумієте, це є вітряна погода, кругом сухостій. Ця пожежа перекидається пізніше на будівлі, в ліс заходить. Внаслідок цього творення диму стаються дорожньо-транспортні пригоди на дорогах. Розумієте?
До дороги дуже далеко.
Ну я вас прекрасно розумію, до лісу дуже близько.
Де, де, де?
До лісу, де ліс?
Через рів?
Подивіться, що відбувається, от ви по кругу.
Покажіть, будь ласка, де є ліс.
І це є, ви зрозумієте, це є ранок.
Дивіться, ото мій рів.
А що ввечері ви робите?
Що там?
То мій рів, рів, всюди є рів. І куди ви по, по...
Добре, що воно поміняло? От ви спалили, що ви добилися, якого результату? Щоб не шкородити.
Що добилося? Дивіться, яка в нас є чистота, порядок.
Так? Оце ви вважаєте порядком, так?
Так.
Так. Мені нове літом косити траву.
Послухайте, от де є в нас екологічного інспектора. Ви розкажіть, будь ласка, який порядок от навела, навела зараз ця будівля?
Я думаю, я думаю, що порядку тут взагалі ніякого немає. Тому що люди... Тому що...
МНСники викликали поліцію для того, щоб та встановила особи цих чоловіків. Вони не квапились показувати поліції документи і називати свої імена. Більше того, агресія, хамство, мати, бикування. Причому, що поліцейські вели себе дуже стримано, дуже ввічливо.
А будь ласка, а чому на мене?
Ваша особа.
А чому на мене?
Е, так, ви є місцевий житель?
Ні.
Звідки ви будете? Глинськ?
Я просто прийшов, пожар тушив.
Добре, давайте будемо чітко встановлювати ваші особи.
А навіщо?
Для складання адмінпротоколу.
Для кого?
Якого?
За спалювання сухої трави.
Навіщо? А я?
Хто палив?
Хто палив? Я підпалював?
Ми гасили. Ми гасили.
Я
Я
Нам
гасив, а не палив.
свідки ви бачили, ви бачили, так?
потрібно, так, є свідки, все знято на камеру, так.
Що ми гасили.
Для
Але є
А що ми
встановлення осіб.
світ, що ми гасили.
гасили? Будь ласка, камера, що ми підпалювали?
От дивися, люба, люба камера, вибирай.
Камера, що ми підпалювали?
Я перепрошую, як до вас звертатися?
Нам потрібно встановити їхні
Роман.
Пан Роман, не кричіть.
особистості.
Так. Добре,
А тепер
Я все дуже добре вас чую.
добре, добре.
камера, де ми підпалили?
І зараз все.
Та,
Як з'ясувати його особу?
Документи він не дає. В райвідділ він відмовляється їхати. Так, він зразу він кричить, що це репресії, що він просто селянин, який обробляв свою землю.
Видиш, та, така ситуація. Нічого не, нічого не зробимо.
Якісь документи при собі маєте, які засвідчують
Ми вже про...
А
вашу особу?
Я на фірі.
такое, тепер послухай мене.
Не кричіть. Я перше говорю з тим чоловіком, пану.
Будь ласка, в нас є паспортний контроль в Україні.
Звичайно.
Де?
Де?
Ви знаходитеся на якій території?
На якій території?
На приватній.
В нас є паспортний контроль.
На приватній.
Жов...
По-перше,
Які
Жовківського району.
ти,
Це є
документи мають бути при собі?
е, по, по, по-перше, я,
контрольно-прикордонна, контрольно-прикордонна зона.
Ну, яка прикордонна зона? Що ти мені чешеш зараз?
Ви маєте мати, маєте мати при собі.
е, я, е, я
Які?
Оля, тобі це треба?
перепрошую, ти зайшов на приватну
Шановний, не кричіть.
Що, шановний?
територію.
Ні.
Не кричіть, не
А тепер
Ти зайшов на приватну
кричіть, не
послухай мене.
територію.
кричіть, не кричіть.
Ти прийшов, представився, хто ти є. Ти мені показав документи.
Звичайно, я представився. Звичайно, я представився.
А документ?
Покажи документи, хто ти є, вообще
Що вам показати?
Форму можна
ти.
Що вам показати?
купити.
Я прийшов собі отакий водідок.
То я службове посвідчення, будь ласка.
Ну, до якого хто ти є? Костянтин Віталійович Русланович,
Ви без повагою ставились, до вас з
Так.
почекай, до якого числа?
повагою ставиться, правильно?
Дивіться тако.
Я, я сказав.
Почекай, до якого числа ти дійсний.
Для встановлення особи вас буде зараз доставлено в Жовківське відділення поліції, так, звичайно.
Мене? Чому мене?
Складеться протокол про затримання до трьох годин.
А чому мене?
І все.
А потім ти назад привезеш?
А чому мене? Ти мене привезеш назад?
Є маршрутка, таксі.
А чого я маю за свої кошти вести?
А, а, а ти, ти дасть на дорогу? На таксі?
Вам допомогти?
Давайте перепрошую. Так, звичайно. Є.
Поліція звернулася до селищної ради, там дали імена і прізвища цих людей. Тоді це було передано екоінспектору, і вже екоінспекція склала на них два протоколи, які ще невідомо чим завершаться і чи буде сплачено штраф. Хто не знає, є сімдесят сьома стаття КУПАП, частина перша, згідно якої за спалювання сухої трави передбачений штраф від ста сімдесяти гривень до трьохсот сорока. Небагато, але неприємно. Вони палитимуть далі, я впевнена, що ці два господарі чиститимуть своє поле шляхом пожежі, дикість, просто дикість. Тому що вони знають, що вони безкарні. Цей випадок виняток, і вони знають, що це виняток. До них не будуть щоразу приїжджати з рейдом, до них не будуть щоразу викликати поліцію. Вони будуть спокійно собі палити. Я просто була вражена тим, що от це є два представника тієї категорії населення, які всі винні. Ми винні, ем ен ес винні. От на повному серйозі нам ці люди казали, так от у вас скільки, п'ятнадцять чоловік, беріть вила, поможіть нам, згромаджуйте нам сіно. Якими виростуть їхні діти? Теж трутнями. Я сподіваюся, що все-таки якісь інші сучасні віяння, вектори торкнуться їхніх дітей, і вони вже будуть не такі. Сподіваюсь, не дуже вірю, але якщо наші законодавці Не змінять оцю лажу з реалізацією законів, то нам настане великий гаплик. У нас вже анархія. Те, що в нас відбувається, анархія. І ще, ось ці два представники господарюючого селянства. Вони ж будуть голосувати. Вони будуть творити матрицю нашого буття. От скоро. Можна собі уявити, за кого вони будуть голосувати? Як? Вони казали за кого. Я не буду це ретранслювати, тому що це е, деморалізуюче. Ну і, в принципі, не хочу ніяких політичних нюансів висловлювати. Я сьогодні отримала морально-психологічну травму від споглядання на оцю категорію людей. Дуже жаль. А трава палає і буде палати. Пожежники будуть збиватися з ніг, їздити і гасити. Буває таке, що пожежники всі на викликах по траві. І якщо загориться якийсь будинок, гасити його нікому. Треба кидати траву і їхати на будинок. Але це час, знову ж таки. Отак от. Ресурси ж вони не безкінечні, вони обмежені. У всіх ресурси обмежені. Ото біда. Але окей. Дякую, що подивилися. Пока. Все буде добре, мабуть.